Біль.
Як я його можу описати?
Коли тільки відірвало кінцівки, то думав, що та біль, сама страшна.
Я просто терпів та й все.
Лікування болю – це завжди була складна штука, тому що його неможливо виміряти. Одне й те ж саме подразнення може викликати різний ступінь болю в різного пацієнта. Біль – це завжди страждання.
То буває вогонь, ніби під п'ятами хтось палить, ти себе лапаєш, а кінцівки вже немає. То буває викручує ноги.
Вночі все одно. Ти нічим не займеш мозок, і ти відчуваєш.
Зразу було дуже тяжко, дуже важкі болі, не міг спати. Я міг поспати 2 години, 4 години, як коли.
Можна плакати, можна кричати, можна сидіти мовчати. Але біль, він є біль, і ти
Сьогодні ми маємо такий амбітний план зробити в екосистемі UNBROKEN повноцінний центр лікування болю із ургентною службою гострого болю, в тому числі фантомних проявів болю, а це один із найскладніших для лікування процесів. Потрібна техніка, потрібне додаткове обладнання. Зараз це вже наука, і ми можемо ліквідовувати цей біль у пацієнтів.
Я би ніколи не повірив, щоб мені розказували, що ці кінцівки, яких немає, можуть боліти більше за ті, що лишилися.
Боротьба з цим болем – це пробувати якось його прийняти та приглушити.
все время я живу з думкою, як мені навчитися з цим всім жити.